Вітаю! Мене звати Валентин Ємець, компанія Spectre Agro. Сьогоднішнє відео – це комерційна пропозиція для людей, які цікавляться точним землеробством. В першу чергу це керівники підприємств, власники підприємств, директори підприємств, агрономи та всі небайдужі, або в кого є знайомі, які намагаються або пробують, або планують заходити в точне землеробство. Дане відео комерційна пропозиція є підказкою для вас, як вам почати правильно, так, щоб вам потім не було болісно, щоб не кусали лікті, і так, щоб у вас точне землеробство завжди було окупним з точки зору ваших інвестицій. Це система. Точне землеробство – це система прийняття рішень на основі аналізу даних. Цим вона і відрізняється від традиційного або емпіричного землеробства, де ми приймаємо рішення стосовно того, що сіять, коли збирати, які добрива вносить, скільки добрив давати і так далі, по нашим сусідам, по тому, що хтось там порекомендував і так далі. Це все не працює. В точному землеробстві ви повинні відштовхуватися від даних ваших полів. І перші і основні дані з ваших полів, які ви можете отримати, які просто протягнуться червоною ниточкою по всіх етапах впровадження і роботи з точним землеробством, це буде картування врожайності. Картування врожайності, по суті, це буде основний масив даних. На основі цього масиву даних ви будете приймати рішення по тому, де у вас продуктивна ділянка, де непродуктивна, чому тут більша врожайність, чому тут менше. Ви зможете проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки, прийняти правильне рішення. В цілому ця система, окрім збору інформації, як ми вже побачили, там, наприклад, з обробітку, з збирання, з посіву, з захисту, з внесення добрив і так далі, вона повинна десь збиратися. І для того, щоб її потім можна було проаналізувати. Так от, мова йде про те, що вам треба запроваджувати цю систему разом або паралельно, тобто картування врожайності як основний масив даних і програмне забезпечення, куди ви будете збирати всі ці дані. Без збирання даних, записування в блокнотах, на стінах, десь на листочках, там, в Excel і так далі, ви не зможете нічого проаналізувати так, як це повинно, ну, насправді бути. Тому ми пропонуємо систему Ag Leader. Це система роботи з просторовими даними, яка створена фермером була 30 років назад. На сьогоднішній день це один із найпопулярніших в Сполучених Штатах інструмент для роботи в сільському господарстві, який дозволяє не тільки обладнати всю вашу техніку продуктами Ag Leader, тобто і висів, і відключення секцій, і так далі, але і зібрати ці всі дані в єдину мережу без без флешок і так далі, тобто без провідної передачі даних, і потім проаналізувати так, як воно має бути проаналізовано, щоб ви завжди приймали правильні рішення. Тобто ми говоримо зараз про те, що, іншими словами, у вас комбайн працює і вносить якісь дані, так само відбувається внесення, чи посів, чи розкидання добрив. Всі ці дані записуються на ваш дисплей, ці дані з цього дисплею передаються в хмару, з хмари натисканням кнопочки вони потрапляють до вас в програмне забезпечення, де вже сидить агроном, там диспетчер чи аналітик, і може приймати, аналізувати ці дані і приймати правильні рішення стосовно всього, що ви робите на своїх полях. Схематично, детально це виглядає приблизно так. Тобто обладнали комбайн, отримали даних на етапі збір даних з поля, потім запланували роботи, наприклад, які поля необхідно проаналізувати, до яких полів можна підійти трошки пізніше, відкласти їх і так далі. Потім робиться аналіз ґрунту, потім проводиться величезний блок аналітичної роботи. Оце якраз те, про що я казав, це те, що якраз і є основною відмінністю програмного забезпечення SMS від AgLeader від всього іншого і решти всього, що є на ринку. Потім підготовка рекомендацій, це величезний блок, і вже втілення, власне, цих рекомендацій як карти завдання для вашої техніки. Ми про це все поговоримо далі, але так, щоб ви зрозуміли, що завжди повинен бути якась системооб'єднуючий елемент, як програмне забезпечення, куди будуть стікатися всі потоки даних і в першу чергу з ваших комбайнів. Чому саме програмне забезпечення SMS від AgLeader? В багатьох вже, можливо, є, наприклад, там Cropio, Climate, чи Xarvio, чи AgroControl. Це зовсім про інші речі. Тобто те, що я зараз назвав, це чисто візуалізація, умовно, створення картинки і візуалізація полів в просторі, без жодної аналітики. SMS тим і відрізняється, що там є дуже потужний агрономічно-аналітичний блок даних. Всі аналітичні блоки розроблялися роками, вони мають конкретну практичну мету для того, щоб ви завжди заробляли на своєму гектарі більше. І цим відрізняється програмне забезпечення від всього іншого, простого, умовно кажучи, від того, що є на ринку. Наведу вам приклад необхідності обладнання комбайнів на вашому господарстві. Якщо ви обладнуєте комбайни системою картування, то ви маєте доступ до своїх полів і до всіх робіт. Наприклад, зараз це зображення із телефону, це скріншот, уже зібране поле, реальна карта врожайності господарства. Ви її можете бачити з телефону, ви її можете бачити ось з планшету там, чи з ноутбуку, у віддаленому доступі. Підключилися, ви бачите, де працює техніка, як вона, де вона їздить, з якою швидкістю вона збирає, яка продуктивність роботи і так далі. Потім ці дані переносяться в програмне забезпечення шляхом натискання кнопочки на робоче місце агронома, там, чи диспетчера, чи аналітика, приймаються якісь рішення і створюються рекомендації по живленню рослин. Тобто ви вже отримуєте первинну інформацію по тому, як спрацювало ваше поле. Точність даних, які отримуєте ви дистанційно з поля по врожайності, похибка становить не більше 1% від того, що вам завезуть вам на склад, чи на елеватор, чи у сховище. Тобто, роблячи картування і встановлюючи програмне забезпечення, ви відразу отримуєте доступ до всіх можливих операцій з будь-якого пристрою, який у вас тільки є. Наведу вам простий приклад, чому це необхідно робити, а далі ми, звичайно, що розкриємо це все в наступних двох блоках відео, розкриємо дуже детально. І на цьому прикладі я хочу вам показати, як просто наявність карт врожайності дозволяє приймати дуже прості, елементарні, логічні рішення. Маючи поле 100 гектарів, більша частина поля, ми по ній отримали середній врожай, на якійсь діляночці поля ми отримали гірший, на якійсь отримали кращий. Логічно відразу прийняти рішення, що на сильнішу ділянку, наприклад, я захочу потратити трошки більше насіння, наприклад, 3000 на 3500 гривень, збільшити норму висіву, ніж в середньому на поле, і так само дати більше добрив. На діляночку, яка у нас менше вродила, ми можемо подумати, що або, скажімо, є сенс дуже часто зменшити, наприклад, норму висіву насіння і зменшити норми добрив. За допомогою карт врожайності ви можете чітко встановити, де ці зони знаходяться, зробити ці зони фактично і вже якби прийняти рішення по тому, де треба висівати більше, де менше. Такий нехитрий підхід дозволяє нам уже відразу, навіть без глибокого аналізу, отримати приблизно там 300 гривень економії на гектарі із 100 гектарів. Тобто ми відповідно до продуктивності фактично ділянок, ми або збільшуємо, або зменшуємо норми добрива, або насіння і так далі, тим самим економимо наші власні гроші. Навіщо працювати в агрономічний соціалізм? От ми ж не платимо людям, які приходять на роботу без досвіду і без освіти, стільки само, скільки, наприклад, там, агроному з досвідом і з освітою. Продуктивність праці буде відрізнятися, тому якби логічно, що ми платимо непродуктивним людям поки що, працівникам, ми не платимо їм стільки, скільки платимо продуктивним. Той самий підхід повинен бути і застосований по відношенню до ваших всіх полів, без виключення. Тобто Маючи на руках карти врожайності, ви підходите до прийняття рішень раціонально, без зайвого романтизму і без агрономічного соціалізму. Ніякої врівнялівки і не може бути, тому що ви фактично, роблячи в даному випадку на цьому полі, працюючи суцільною нормою, ви просто втрачаєте. От просто втрачаєте. Ви не заробляєте 300 гривень, ви можете ще й заробити мінус 300 гривень, а не просто вийти в нуль. Всі ці речі можливі виключно за наявністю у вас карт врожайності. Я не буду зараз детально розповідати, що туди входить, на зображенні буде видно, але майте на увазі, що карти врожайності фактично дозволяють вам чітко встановити об'єкт, на який необхідно діяти. Вам уже не треба буде витрачати силу селенну грошей на аналіз ґрунту, там по 50-60 доларів на гектар за аналіз ґрунту, щоб шукати вам, де ж ця діляночка, яка не родить. Комбайн вам чітко показує, де вона є, де її немає. Можливо, є поля, які взагалі не треба буде її зонувати і не треба буде відбирати зразки. Тобто це той шар даних, який дозволяє вам діяти безпомилково з самого початку. Тобто це як точка відліку, як ми вже згадували раніше, але наявність карт врожайності дозволить нам діяти безпомилково і уникати в подальшому взагалі якби дуже дорогих проблем. Також, коли ми говоримо про програмне забезпечення, яке використовується спільно, воно повинно з'явитися фактично одночасно разом із картуванням, бо де ці дані збирати і так далі. Воно дозволить вам проводити безліч аналізів агрономічних, якісних, дієвих, якими ми користуємося вже на практиці декілька років. Отже, що вам треба знати тепер для того, щоб правильно почати для роботу в точному землеробстві? У вас повинно бути програмне забезпечення. Програмне забезпечення SMS – це десктопна версія, тобто версія для ноутбука чи комп'ютера, є базова версія, вона коштує 1200 доларів, є розширена з аналітичним інструментарієм, вона коштує 3500 доларів. Кожна з цих версій встановлюється на два різних комп'ютери. Наприклад, один може бути там в одному кластері, інший в іншому кластері, або, наприклад, тут один у вас, інший там в агронома в господарстві і так далі. Це дуже зручно, тобто фактично там 600 доларів за базову і 1750 за розширену. Це пожиттєва плата. Вона не потребує щорічної абонплати, єдине, там є невеличкий платіж, там 350 чи 400 доларів за оновлення. Якщо ви їх не хочете встановлювати, ви їх не встановлюєте, це не критично, і працюєте далі. Тобто у вас ви раз її придбали, і це на все життя. І далі комплект картування. Комплект картування буде коштувати на комбайн там від 5 до 15 тисяч доларів в середньому, залежно від того, чи підготовлений він, чи не підготовлений. Тобто в комплект картування входять, як правило, там датчик вологості, датчик врожайності, приймач і дисплей з комплектом необхідних фітінгів, кабелів і так далі. І все це гарантує вам впевнений початок роботи з елементами точного землеробства. В наступному відео ми поговоримо про наступні кроки, що робити далі після того, як ви зібрали карти врожайності, зрозуміли тепер, куди рухатись. І от наступні кроки ми поговоримо у відео номер 2. Якщо ви хочете дізнатися більше про важливість картування врожайності, ось за посиланням в цьому відео, яке я закріпив згори, ви можете перейти і подивитися, наскільки важливо розуміти ті зони на полі, які нам визначає комбайн, в подальшому для всіх робіт, які ми робимо із нашими матеріальними ресурсами, за які платимо наші гроші. Далі буде.